Нові суші у Луцьку. Вулиця Рівненська, 83, Суші Голд називається. От приїхали з сестрою, з Польщі приїхала, каже, веди мене на суші. То приїхали сюди, зараз будемо їсти. Вони вже готувались до нашого приїзду, вже все готово. Самі їхні найкращі суші, напевно, зараз будуть нам давати. Так що дивіться. Дивіться, як зустрічають тіктокерів в Луцьку. Вже готово все. 6-7 видів суші. Виглядають дуже гарно. А на смак зараз буде пробувати сестра, бо я суші не люблю. Краще шаурма. Настя, ти що, все ти собі замовила?
Це все мені, зараз будемо це все куштувати.
І що, думаєш, з'їсиш все?
Думаю, ні. Забагато трошки.
Думаю, ти аби один рол з'їла, диви, який здоровий. Ну, виглядає дуже гарно. На смак замовте і попробуйте. Знімає?
Да.
Один вид суші, яких я їм, це Філадельфія от з лососем. В основному я лосось знімаю, але сьогодні я його попробую. Обов'язково вмикаємо в соус і пробуємо.
Що, як тобі?
Добре.
Той, хто не їсть суші.
Рис вкусний, зараз я ще попробую так, як я люблю. Просто рибу знімаємо, вмикаємо в соєвий і їмо. Давай оцей ще спробую на відео. Чисто для підписників. І більше, мабуть, на цьому квітка. Так, беремо раз. Обов'язково соєвий.
Що?
Блін, цей вкусний.
Ти ж цибулю, ти цибулю теж не їсиш.
Цибуля жарена, як картопля фрі в маці, знаєш, зверху посипають. Ти попробуй якісь такі, що ти попробував Філадельфію? Бо візьми з золотом.
Я знаю, яка вона має бути.
І що?
Дуже смачно.
Дуже чи як завжди брешеш?
<laughs> Я ніколи не пишу. Я ж тут не прийшов рекламу знімати, я так вписався безплатно.
Що це ти з вугром взяв?
Да.
Ну, давай. Отак виглядає він.
Чесно, смачно.
Ну а тобі як, Настя?
Я спробувала майже всі суші, і вони дуже смачні.
Ну.
Однозначно одні з найкращих в Луцьку.
А які самі вкусніші? Покажи пальцем, що ти пробував.
Оці, вони називаються Gold.
То що, можна замовити суші?
Да, 100%. Я рекомендую. То як Серий не їсть, я суші їм. Часто замовляв різні. Ці точно варті уваги.
Ну, напевно, одні з найкращих в Луцьку, але кажу, що треба замовити і перевірити самому, чи на доставку прийдуть такі самі, як зараз для відео.
Це ти заявку дав, одні з найкращі в Луцьку. Ти нормально?
Ні, ну зараз ну, я серйозно говорю?
Точно? Не знаю, надію, що це для всіх так роблять, не тільки для нас, що ми прийшли, нам все зготували. Воно дійсно смачне, що Філадельфію пробував, що це. Так що замовляйте Gold Sushi в інстаграмі, там є меню, доставка, все там можете прочитати. Рівненська 83, самовивіз теж є.